Що подарувати на зимові свята тим, у кого є авто? Перший варіант це ева-килимки. Вони утримують бруд і воду, не ковзають і виглядають акуратно цілий рік. Доступно багато кольорів, від стриманих до яскравих. Щоб замовити їх, вам потрібно лише знати рік та модель авто. Подарунок, який одразу оновлює салон. М'які, теплі, стильні та зносостійкі накидки. Вони закривають потертості та захищають сидіння від нових. До речі, зараз на них діє акція. Подушки створені для комфорту у кожній поїздці. М'які, підтримують шию і спину, ідеально для тих, хто багато їздить. Органайзери підійдуть для людей, які обожнюють порядок в салоні. Нічого не розливається, не роз'їжджається і не займає весь багажник. Є різні розміри та кольори, тому точно знайдете той органайзер, який підходить вам. Це саме ті подарунки, які не стоятимуть без діла і будуть використовуватися щодня. Щоб ваше замовлення встигло приїхати до свят, напишіть нам у Дірект прямо зараз.